Шановні дописувачі, ми всі розуміємо, що з виходом ЗСУ на кордони 91-го року війна з рашистами не скінчиться. А скінчиться коли? Як мінімум тоді, коли ми досягнемо стартових майданчиків носіїв ракет, що луплять по нашій території щодня. Як мінімум тоді, коли ми повністю денацифікуємо і демілітаризуємо Московщину, бо інакше може повторитись помилка 1991 року, коли після розпаду СРСР ми залишили пораненого ведмідя і не добили його в його ж логові. Як мінімум тоді, доки ми не повернемо своє, а саме території, які історично належали Україні. Як мінімум тоді, доки ми не повернемо збитки і не отримаємо репарації, а для цього слушно мати під контролем центри прийняття рішення, так звану Рубльовку, офіс Газпрому та ще дещо. Отже, товариство, напрошується висновок щодо вірної стратегії ЗСУ відносно Білгородського напрямку, бо це найкоротший шлях до Москви, а значить, і до перемоги. Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації!